Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, наш Бог, Господь наш Ісус Христос, всесильний, і весь світ підкоряється одному слову Його. Сьогодні ми чуємо підтвердження цих слів, коли до Бога прийшов сотник просити про зцілення свого слуги. І Господь відповідає йому: «Іди, і як увірував ти, так хай буде тобі». І в ту ж мить, написано в Євангелії, і в ту ж мить зцілився його слуга. Слуга сотника, а сотник – це воєначальник. І, напевно, сьогодні ці слова звернені до кожного українця, особливо до воїнів, які захищають нашу з вами молитву, наше життя, нашу землю, наших дітей від загарбників, які прийшли на нашу землю. Приїжджає багато воїнів сьогодні на день, на два у відпустку, заходять до церкви. І одне питання ми обговорюємо з усіма: коли закінчиться війна? Чи довго ще буде литися кров, кров людська потоками на нашій українській землі? І відповідь кожному воїнові в мене одна. Повірте, Бог має силу закінчити все одним словом. Нам здається, сьогодні це нереально, але в одну мить може все закінчитися. День, два, три, і як з Чернігівської землі втікали загарбники, як з Харківщини тікали загарбники, як з Херсону тікали загарбники, так будуть тікати. З Луганська, Донецька, з Криму. Так будуть покидати за собою руїни, які зробили вони, освободителі.
Але що потрібно нам з вами сьогодні? Так багато говорять, потрібна зброя, танки, ракети. Сьогодні ми чекаємо літаки. Але важливіше від танка і будь-якої ракети і літака танкіст, льотчик важливіші від металу. Важливіша людина і віра її, наша з вами віра. Та віра, яка подвигнула сотника піти до Бога і попросити Його про зцілення свого слуги. І ця віра повинна бути сьогодні в кожного українця. І з цією вірою ми повинні просити у Бога перемогу, щоб Господь почув нашу молитву єдиними устами, єдиним серцем, молитву до Бога. Господи, дай нам перемогу. Господи, дай, щоб правда і істина перемогла на нашій землі. І чому поки що немає у нас перемоги? Ми йдемо до цього повільно, але не так, як би нам хотілося. Минулого тижня в інтернеті було відео, яке сколихнуло мою душу, я думаю, душу багатьох людей, коли в одному із міст України прихильники московського міра, прихожани Московської церкви в Україні кричать нашим захисникам «Ганьба!». Ми вже відвикли від цього, бо за 2 роки війни ми привикли говорити «Слава героям!». І тут раптом із уст українців, чи тих, що просто називають себе українцями, ми чуємо «Ганьба! Ганьба воїнам! Як так? Чому так?» А я відповім. Танки, бомби взриваються. Ми гасимо пожежу, розтягуємо завали, хоронимо тих, хто загинув від тих взривів. І розвіюється дим, і забувається запах пороху. Ми сіємо поля, народжуємо дітей. Це війна. Але поряд з цією війною є інша війна, духовна війна.
І те, що засіває руський мір, Московська церква в Україні, так легко не розвіюється і залишає в наших душах і в наших людях слід ще гірший від бомб і ракет. І виполоти той бур'ян руського міра із нашої землі не так просто. Бо поряд з моєю проповіддю сьогодні по українській землі лунають проповіді за руський мір, за братні народи, за братовбивчу війну. Ми молимося за перемогу. Інші моляться просто о мірі, не вказуючи, хто повинен і чи добро, чи зло повинно перемогти. Поряд із війною, яка там на сході ведеться ракетами і танками, по всій українській землі, по кожній українській душі іде фронт, духовний фронт між добром і злом. І недавно було голосування в нашій міській раді про заборону Московської церкви в Ніжині, бо московське вбиває, ви знаєте це. І це питання не набрало повних голосів. А ті воїни, які піднімали це питання, прийшли потім до нас, до церкви, і розказували, скільки прокльонів вони отримали від тих, кого вони захищають, зазомбовані руським міром, сьогодні наповнюють нашу землю. І коли ми молимося, ми линемо до Бога і молимося: Господи, дай нам перемогу, дай перемогу добра над злом. Вони проклинають наших воїнів для того, щоб ми перемогли там, на Сході, в Криму, в Донецьку, в Луганську. Ми сьогодні повинні перемогти тут. Руський мір, руський дух викорінити із церкви православної. Бо то не християнство, то сатанизм. І я впевнений в цьому, бо я бачив обличчя тих бабусь, які проклинають воїнів українських. Ті обличчя наповнені ненавистю, скривлені злобою і духом нечистим.
Сьогодні ще і ще раз я закликаю нас з вами і всю Україну. Молімося до Господа нашого Ісуса Христа. Молімося щиро і сердечно. Закликаю воїнів наших, взявши зброю в руки, моліться до Господа нашого Ісуса Христа, моліться сердечно. Закликаю сьогодні прихильників московського міра, відверніться від духа нечистого. Ідіть на світло, ідіть в істину, істинну православну церкву. І молімося разом одним духом, одним серцем, єдиними устами про перемогу, щоб Господь Бог почув нашу щиру, сердечну, єдиними устами вознесенну молитву і сказав нам, кожному з нас: хай буде так, як віруєте ви. І в ту ж мить, і в ту ж мить ми переможемо. Ми переможемо. Я не сумніваюся в цьому. Але для того молімося єдиними устами, єдиним серцем. Божого благословення на всіх вас і перемоги всім нам! Разом до перемоги!